Пригощала всіх гостей, британців, так само. Їм найбільше сподобались голубці наші. Вони в захваті від голубців були, коли я вперше їх приготувала після приїзду в Англію.
Нині ці традиційні українські страви у Великій Британії може дозволити собі кожен українець. Вареники, голубці, млинці, пельмені – усе це є в магазині «Мультикук», який близько місяця тому відкрився у британському Лідсі. Цю мережу заснував і розвиває за кордоном співзасновник українського бренду Галя Балувана. Відкрила магазин у Британії українка Оксана Луканюк разом з англійським подружжям Джона й Елізабет, які дали їй прихисток у перші дні повномасштабної війни.
Подружилися, наші діти подружилися, і так ми у них вже проживаємо близько 2 років. І в один день просто вирішили відкрити свою власну справу разом.
No experience of Ukrainian food or cuisine prior to meeting Oksana.
Я не знав і не куштував жодних українських страв до зустрічі з Оксаною. Коли вона приїхала до нас, то готувала різні страви, які були дуже смачні.
Since Oksana's been here, she's cooked various.
Жінка не раз розповідала англійцю про українську Галю Балувану і як стрімко її магазини з'являються в різних країнах світу. Адже бренд напівфабрикатів, народжений в Луцьку, вже є в Польщі, Німеччині, Канаді, Філадельфії, Чехії, Іспанії, Франції, Нідерландах, Словаччині, Швейцарії, Угорщині, Австрії, Литві, Латвії, Туреччині, Болгарії, Греції, Молдові й на Кіпрі. Відкрили усі ці магазини, придбавши франшизу «Мультикук» українці.
Наші партнери самі створюють для себе робочі місця, створюють бізнес, а ми тільки їм допомагаємо, і ми їх будемо і надалі супроводжувати. Всі звикли, що українці приїжджають і займаються різними грязними роботами. Ми хочемо доказати цим бізнесом, що українці – це насправді хороші бізнесмени, це люди, які не бояться ризикувати.
Ризикнув вкластися в український бренд домашніх напівфабрикатів і англієць Джон Едвардс. Чоловік працює в технологічній компанії, займається продажами.
We've never been involved in a franchise before, so I did some research before we signed up.
Я раніше не мав ніяких справ із будь-якими франшизами, тому перш ніж залучитись, я зробив власне дослідження, що це таке і як воно працює.
And what was apparent was the costs involved in setting this franchise up were significantly smaller than the traditional fast food franchise.
Я дослідив ціну і скільки грошей потрібно буде вкласти. І ціна мене приємно здивувала. Вона була меншою, ніж традиційні тут фастфуди.
The support's been fantastic, and also the popularity of the parent company across Ukraine.
Ну і також підтримка і допомога власників франшизи теж була неймовірна. Також мене вразила популярність цієї мережі в Україні. Мені це дуже сподобалось.
Відкрити магазин у Британії коштувало Джону та Оксані до 40 тисяч фунтів. Це близько 50 тисяч доларів. Повернути вкладене, за їхніми підрахунками, вдасться доволі швидко.
I would expect that investment to be returned in under a year, yeah, maybe around the 8-month mark.
Я планую, виходячи із ситуації, що мені вдасться повернути усе вкладене за трохи менше ніж рік, можливо, навіть за 8 місяців.
People that were here on opening day returned within a week to try something new or to restock on something.
Люди вертаються до нас, щоб спробувати щось новеньке або купити ще раз те, що їм сподобалось.
Хоч ринок напівфабрикатів у Великій Британії розвинений, утім якісної саме домашньої їжі в магазинних холодильниках, за словами українки, мало. До того ж, важливою перевагою «Мультикук» вважає відкрите виробництво, адже кожен покупець може бачити його через скло.
Пробували перед відкриттям багато різних компаній, багато різних замороженої продукції.
Я вважаю, що наші напівфабрикати смачніші, тому що це все ручна робота, це все зроблено з любов'ю. Ми використовуємо так само місцеві якісні інгредієнти, ми співпрацюємо з місцевими фермерами, тобто забезпечуємо виробництво хорошим якісним м'ясом, а це дуже важливо для смакових якостей.
Англійці настільки вподобали українські вареники, пельмені й голубці від «Мультикук», що Джон горить розширенням мережі. Хоче відкрити в Британії ще декілька магазинів бренду «Мультикук».
We've always discussed that with Oksana, and it's always been a case of when, not if, we open more stores.
Ми це обговорювали з Оксаною, що питання не стоїть, чи відкриємо, а коли ми відкриємо нові магазини. Так що у нас точно є в планах розширювати мережу.
Yeah.
Створити компанію за франшизою простіше та швидше, ніж починати бізнес з нуля. Іноземцям, які зацікавлені в успіху такої справи, Джон радить починати і розвивати її у партнерстві саме з українцями. Анастасія Качина, 12 канал.